Служба безпеки України затримала головного психіатра Збройних сил, який є заступником голови Центральної ВЛК та вирішує питання щодо придатності військових до проходження служби. За матеріалами справи, посадовець за час повномасштабної війни розбагатів на понад мільйон доларів. Чоловік не відображав набуте майно у декларації. Він оформив його на свою дружину, доньку, синів та інших сторонніх осіб. Так, за даними розслідування, упродовж 2022-2024 років підозрюваний придбав приватний будинок та дві земельні ділянки у Київській області, дві квартири у Києві, одну квартиру в Одесі, чотири автомобілі БМВ та інше майно. Окрім цього, слідчі СБУ знайшли у нього 152 тисячі доларів та 34 тисячі євро. Правоохоронці не називають імені, однак відомо, що головним психіатром ЗСУ є Олег Друзь. Ще восени 2017-го тодішній міністр оборони Степан Полторак відсторонив Друзя від посади начальника клініки психіатрії головного військового госпіталю через незадовільне виконання обов'язків та призначив службове розслідування. Це сталося після того, як на засіданні комітету з питань охорони здоров'я Друзь заявив, що 93% учасників АТО є потенційною загрозою для суспільства. А за кілька місяців до цього його затримали за вимагання понад 50 тисяч гривень хабаря від призовника за довідку про неможливість проходження військової служби. Зараз же, за повідомленням СБУ, головному психіатру ЗСУ готують повідомлення про підозру за статтями про незаконне збагачення та про декларування неправдивої інформації Кримінального кодексу України. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Андрій Дідовдюк, телеканал НТА.